Всім привіт-привіт, друзі! Дивіться, яка до нас приїхала нова тачка на продаж. З вами знову компанія GoldGars, місто Львів, княгині Ольги сто шість. І зараз коротесенько вам розкажемо по цьому автомобілю, покажемо по салончику, розкажемо пробіг, мотор. І також вам хочу нагадати, що цей автомобіль можна придбати в нас у лізинг. Умови можете дізнатися в нашому телеграм-каналі, в шапці профілю на нього є перехід, і там є умови по лізингу. Всі автомобілі, які в нас є на продажі, ви можете їх отримати в лізинг. Ми знаходимося місто Львів, княгині Ольги сто шість. Великий вибір автомобілів є в наявності. І також ось цей Д С сьомого покоління Crossback дві тисячі вісімнадцятого року, два і нуль дизель на автоматі. Має передні, задні парктроніки, камеру, дотяжки заднього багажника, відкривання з ноги, бокові лед підсвіточки на титанчиках, дуже гарний колір, золотистий, він вживу виглядає насправді дуже круто, має безключовий доступ. І дивіться, який крутий комбіно-, е, такий ромбований салончик. Дуже крутий, з боковими підтримками, руль, ось такі бокові карти, дуже гарні, такий космічний дизайн, дуже рідко ви де в таких автомобілях таке побачите. Панорама, повністю гарна шкіра, пробіг даного автомобіля сорок тисяч кілометрів. Це, можна сказати, майже новий автомобіль. Має дуже багато різних функцій. Мультируль, сервер, управління голосом, телефоном, навігація. Дивіться, яка коробка передач, дуже крута, дуже зручна. Ось тут така мультимедіа. Також сидіння у нас є, висувається також під ноги. Автомат, коробка передач і дизельний двигун двохлітровий. Це досить крутий двигун, він досить економний. Позаду місце десять дуже багато, сядуть троє, а може і більше людей. Також у нас тут є управління задніми дверима, сидіннями. <clears throat> І ось така крута панорама повністю до задніх дверей. Багажник також відкривається у нас як із ноги, так і додатково з пульта. Ну і повністю просто на кнопочку. Ось дотяжка ноги. Досить великий просторий багажник. Нагадую, цей автомобіль можна зробити тест-драйв і поторгуватися у нас на майданчику. Це місто Львів, княгині Ольги сто шість, Д С вісімнадцятого року, двохлітровий дизельний. На гарній комплектації. Раз, і багажничок закрився. І ціна такого автомобіля двадцять дев'ять п'ятсот плюс гарний торг на місці. Нагадую, це новий автомобіль, сорок тисяч оригінального пробігу. Дуже крутий автомобіль по досить крутій і гарній, хорошій ціні. Тому, друзі, забігайте до нас, будемо раді вас бачити, працюємо без вихідних. І цей автомобіль чекає на нового власника. До зустрічі!